Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом нескладного, але дуже смачного домашнього хліба з мінімальним вмістом дріжджів. Розпочинаємо приготування з опари, для неї нам знадобиться вода кімнатної температури, борошно і дріжджі. У мене дріжджі сухі, швидкодіючі. В тарілку виливаємо воду, додаємо дріжджі і перемішуємо, щоб дріжджі трохи розчинилися. Додаємо борошно і перемішуємо ложкою. Опара виходить досить густа. Накриваємо тарілку плівкою. Залишаємо опару в теплому місці без протягів на три години. Якщо у вашому приміщенні тепло, температура приблизно двадцять чотири двадцять п'ять градусів, то її можна залишити при кімнатній температурі. Опара готова, і ми можемо переходити до замісу тіста. Для тіста нам знадобиться готова опара, борошно, вода кімнатної температури, м'яке вершкове масло, сіль і цукор. Дивіться, як виглядає зріла опара, в неї бугриста поверхня з дірочками. Перемішуємо опару і відправляємо у дежу. Додаємо сіль, воду, цукор, м'яке вершкове масло і борошно. На першій швидкості комбайну замішуємо тісто протягом десяти хвилин. Через десять хвилин викладаємо тісто на поверхню, трохи обминаємо і тісто готово. Воно дуже м'яке, не липке і нібито живе. Змащуємо тарілку вершковим маслом, кладемо туди тісто і накриваємо плівкою. Залишаємо тісто в теплому місці, оптимальна температура двадцять п'ять градусів, не вище, на дві години з одним обминанням через одну годину. Через годину дістаємо тісто з тарілки і обминаємо його. Спочатку тісто трохи прилипає до поверхні, але ця липкість майже одразу зникає.
Залишаємо тісто підніматися ще на одну годину. Через годину тісто ще краще піднялося, воно дуже ароматне, м'якеньке. Обминаємо тісто, зважуємо його. Його вага майже вісімсот грамів, і я ділю тісто на дві частини по чотириста грамів кожна. Тепер переходимо до формування батонів. Присипаємо поверхню борошном, вибиваємо з тіста усе повітря, підгинаємо краї тіста і ось таким чином загортаємо в рулет. Перевертаємо і добре защіпуємо краї. Ось такий батончик виходить. І перекладаємо його на лист пергаменту. Переходимо до етапу вистоювання і залишаємо наш хліб в теплому місці або на поверхні, знову ж таки оптимальна температура двадцять п'ять градусів на годину-півтори. Як перевірити, чи завершився етап вистоювання? Ви можете натиснути на хліб, і якщо ямка дуже швидко повертається у свій початковий стан, то етап вистоювання ще не завершився. Якщо ямка дуже повільно, але повертається у свій початковий стан, супер, можна переходити до етапу випічки. Якщо ямка провалилася і не повертається у початковий стан, то, на жаль, ваш хліб вже перестояв. Тож стежте за цим моментом і періодично перевіряйте хліб. Після того, як хліб добре вистоявся, поверхня може бути трохи сухою, тому ми беремо розпилювач з фільтрованою питною водою і трохи збризкуємо поверхню хлібчиків. І гострим ножем робимо надрізи. І після того, як ми зробили надрізи, ще трохи збризкуємо батони водою. І переходимо до випікання хліба. Духовка вже розігріта до двохсот тридцяти градусів. На нижній ярус духовки я поклала деко для випічки, для того, щоб воно було розпечене. І на самому початку випікання хліба у це деко ми виллємо кип'яток. За рахунок цього утвориться пара, завдяки якій у нашого хліба буде гарна скоринка. І також разом з духовкою розігрівайте деко, на якому буде випікатися хліб, тому що хліб ми Кладемо вже на розпечене деко, у моєму випадку це решітка. Тож ми відправляємо хліб у розігріту до двохсот тридцяти градусів духовку на десять хвилин. Потім дістаємо деко з кип'ятком, зменшуємо температуру до двохсот градусів і випікаємо хліб ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона повинна бути сухою. А якщо хліб всередині ще сирий, а зовні почав підгорати, то накривайте його листом пергаменту. І поки хліб випікається, ми приготуємо кисіль для того, щоб ним змастити хліб одразу після випічки. І для цього нам знадобиться цукор, картопляний крохмаль, вода кімнатної температури і окріп.
В склянку кладемо цукор, крохмаль, воду кімнатної температури, перемішуємо і постійно помішуючи вливаємо окріп. В результаті виходить ось такий кисіль. Після того, як хліб спікся, одразу дістаємо його з духовки і змащуємо. До речі, ще можна перевірити, чи готовий хліб, постукавши по ньому. Якщо звук глухий і порожній, то хліб готовий.
Ось такий гарний домашній хлібчик у нас сьогодні з вами вийшов і знадобилося лише два грами дріжджів. Зараз він ще трошки охолоне і будемо розрізати і роздивлятися всередині. Ну а я на сьогодні буду завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і до зустрічі!
Хліб вже повністю охолонув. І ми можемо його розрізати. Дивіться, який він гарний всередині. Дрібнопористий, м'якенький, пружний і дуже ароматний. Він м'який всередині, а зовні хрустка, трохи солодкувата завдяки киселю скоринка. З цієї порції тіста можна зробити не два батони, а п'ять невеличких. Я час від часу так і роблю. Виходять дуже красиві міні-батончики, які особливо зручні для бутербродів та сендвічів. Обов'язково готуйте, це дуже просто і дуже смачно, а головне – це домашній ваш хліб.